Вах! Так, у нас тут свято на каналі, тому що третій тиждень підряд у нас яскраві тачки. Сьогодні у нас Volkswagen Golf R на чотириста сил. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Так, я давно вивчаю історію, тому я знаю, що вагодрочерський Дарвін в своїй теорії еволюції описав, що людина, коли стає розумною, купляє собі Golf джі ті ай, а потім в процесі еволюції переходить до Volkswagen Golf R. Після цього є декілька варіантів, основний з яких це те, що людина вирішує, що пора літати, і починає вкидати в ерку купу грошей, щоб зробити з нього якусь бомбу-ракету, як і вийшло в нашому випадку. Так, давайте пройдемося по пунктах. Жила собі була ерка дев'ятнадцятого року, і все було в неї в житті окей, тому що вона вже з заводу була оснащена дуже навіть не слабеньким і ей три вісімки, про який ви всі знаєте, це ген третій мотор, не слабенької потужності, але кожен вагодрочер приходить до того моменту, що йому мало потужності його гольфа. Е, хоча я поки що залишаю сток, тому що моєму мотору стане хана, якщо я його ще прошию і там з'явиться більше потужності. Але зараз ми зіб'є машина, але. Але Volkswagen — це ж просто поле неоране роботи і величезний пазл, який можна складати і витягнути з нього, так як в нашому випадку, чотириста сил. Яким чином це було зроблено, ми вже поговоримо трішки пізніше. Але, на мою думку, це одна із найяскравіших ерок, яка зараз є в Києві та і в Україні загалом. Я знаю, про що я говорю, тому що мене теж колись пустили в джі ті ай клуб, де є і ерки, і я періодично, по крайній мірі, дивлюсь фоточки, хто на чому їздить. А щоб вам стало цікавіше, давайте відкриємо капот і подивимося, що там. О, так, нас попросили показувати все найкрасивіше, тому дивіться, ось тут ми ще прогризли дірочку. Значить, на початку відео я стартанув з того, що всі знають, що тут і ей три вісімки, це брехня, це знають не всі. Так от, в джі ті ай і ер-ках дійсно встановлюється такий двигун. В моєму випадку на шостому джі ті ай американці це ген один, в Європі стався ген два, а так як у нас машина сьомого покоління, то тут двигун ген три. Він суттєво технічно відрізняється від другого покоління, вдаватись в супердеталі не буду. В нашому випадку машина доопрацьована. От він це спеціально зробив же ж. В нашому ж випадку це все допрацьовано, Stage два, чотириста сил, у нас кастомний даунпайп, у нас зроблений дуже красивий карбоновий впуск, ну як зроблений, його просто купили, але це інша історія. Тут стоїть інший інтеркулер, ви це не побачите, але просто знайте. Виглядає все супер красиво, головне, як це все їде, ми подивимося вже на наступних кадрах.
Це що було?
А я не знаю, я подумав, що це типа склейку зробимо на хлопку.
А клей є?
Щас дам.
Так, про салон сьогодні розказуватиму, не сідаючи в салон, тому що, по-моєму, всі знають, що в гольфах комфортно, класна ергономіка і ці всі панти. Про що я хотів згадати, це про те, що дуже велика різниця в гольфах, які в базових комплектаціях і в топових. В нашому випадку у нас цифрова панель приладів, велика мультимедійна система, шкіряний салон, що супер важливо, коли у вас машина на чотириста сил. Поясню, тому що якщо у вас тряпчаний салон, то е, по кількості плямок можна визначити, скільки разів машина зі світлофора топила по повній. На шкіряному салоні все швиденько витерли і вже чистенько. Е, машина, як ви можете побачити, у нас в плівочці, тому коли ви відкриваєте двері, ви бачите білий колір, і це у вас може викликати флешбеки з цими корейськими сонатами, які привозять, і вони теж так оранжевою плівкою заклеєні. Отак я сьогодні. А взагалі класний колір. Ющенко в дві тисячі четвертому б зацінив.
Ром, ніхто не пам'ятає за Ющенка.
А я, ти бачиш, я дев'яносто восьмого року народження, я постійно згадую то Ющенка в дві тисячі четвертому, хоча мені було шість, я не можу його пам'ятати. Я згадую караоке на Майдані і те, що для щастя не вистачило грошей. І сьогодні згадаю, то що я теж хочу ер, але мені теж для щастя не вистачило грошей. Я думаю, настав час поспілкуватись із власницею цієї машини, тому знайомтесь, це Юля, і ми зразу запитаємо Юлі, як прийшла любов до Ерок і джі ті ай, тому що я знаю, що перед Еркою був саме джі ті ай. Розкажи, будь ласка, нашим підписникам, я думаю, їм буде дуже цікаво.
Ну, насправді спочатку це був більше спортивний інтерес дізнатися, ну, чого, за що так полюбляється авто. А потім я зрозуміла, що а, а бе ем ве ж то зляться, зляться саме через нього, розумієш? А, ну, тобто це максимально величезний потенціал для тюнінгу, як для зовнішнього вигляду зміни, так і для під капотом. А самий кайф, е, ти отримуєш тільки тоді, коли от не, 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 не зовнішній вигляд, ні. Коли ти сідаєш за кермо, починаєш м, тиснути педаль газу і от відчуваєш, як він рулиться, як він, е, як він тримає дорогу, наскільки потужно він на-, набирає швидкість. От, ну, тільки тоді от ти розумієш весь цей кайф.
Ну, насправді я підписуюсь під кожним словом, тому що коли я собі купляв джі ті ай, всі люди дивувались, типу, нафіга цю машину купляти, просто гольф, нічого особливого. Але всі, хто проїхався, кайфують максимально. І так само у мене дружина, яка спочатку, ну, геть не розуміла, за що платити гроші, тепер реально хоче восьму джі ті і-шку, заклеєну в красиву плівку, і це прям любов-любов. Е, тоді розкажи, як ви цю машину купили? Чи ви багато вже в неї вклали, чи це зробили до вас? Можна коротенько пару слів про всі сотні тисяч доларів, які пішли на цю машину.
А ми забрали її вже майже підготовлену у нашого хорошого друга і поки що на даному етапі допрацювали тільки встановлення впуску ер шістсот.
Далі буде.
Ну, насправді, наскільки я знаю, що навіть якби гольф був недоопрацьований до кінця, то е, у Юлі з її чоловіком є можливість зробити це самим, тому що вони займаються запчастинами, у них своя розборка по гольфах, джі ті ай, ерках. Я б сам з задоволенням щось в них купив, але у мене шостий, а вони переважно займаються машинами поновіше. Але в описі під цим відео ви знайдете посилання, куди можна буде зайти, написати і отримати на свій джі ті ай запчастини швиденько, якісно, і все буде топчик. Правильно я сказав?
Супер.
триста гривень потім занесеш.
А, хорошо.
Я у Макса, я спер у Макса ідею, ну ладно. Яка машина наступна після цієї? В мріях, в бажаннях. Люб, ну, типу, люба. Це не то, що там реально збираєшся купити, а...
Гольфик з нашої сім'ї ніколи, напевно, не, не дінеться. Далі буде восьмий, дев'ятий і вже як айфони, зрозумів? <laughs> А е, в мріях, напевно, це якийсь Porsche дев'ятсот одинадцятий.
Ну, я думаю, що ви зрозуміли з цього головний принцип вагодрочерства. Це те, що людину можна вивести з вага, а от ваг з серця ні. Ваг. Цифри говорять про те, що ця машина їде орієнтовно низькі три і шість десятих секунди, що супер швидко, і це не межа, тому що Golf R, я знаю, тюнінгується спокійно там в чотириста вісімдесят сил, їде ще швидше і може обганяти Porsche і набагато елітніші машини. Звук ми дамо вам послухати окремо, тому що це треба показувати ззовні, все одно в салоні воно так не відчувається. Машина супер динамічна, дуже прикольно вона скидає тиск надлишковий з турбіни, це відчувається, це прям дуже кайфово. Вона легка в керуванні, всі, хто катався на гольфах, розуміє цю історію ем кю бі платформи. Її також можна тюнінгувати, її також можна доопрацьовувати, стійки, занижати її, інші пружини. Також можна доопрацьовувати гальма, що теж дуже важливо, тому що стокові не витягують таку потужність, і ви декілька разів відгальмуєтесь там від швидкості сто шістдесят — двісті кілометрів за годину до нуля, гальма перегріється і перестануть бути абсолютно ефективними. Можна поставити різні аудюшні, можна поставити Брембо, і це буде прямо зовсім інша історія. А так, це кайф. На перший погляд ти сидиш в салоні звичайного гольфа, просто в хорошій комплектації, але натискаєш сильніше педаль газу і розумієш, що це зовсім інша історія.
Так, загалом, одне із питань, яке найбільше цікавить людей, це скільки коштує така машина, скільки в неї вкладати. Так от, у нас машина дев'ятнадцятого року, і в такому вигляді, як вона є, вона коштує орієнтовно тридцять тисяч доларів. Якщо ми говоримо про вкладення, які сюди можна зробити і покращувати її, то тут обмежень абсолютно ніяких. Деякі називають там шість-сім тисяч доларів стокову машину, щоб перетворити її в щось цікаве. Але я ж вам кажу, тут ваг, тут поле неораної роботи, поле варіацій, конфігурацій, що можна зробити. Але як висновок до цього всього розказаного відео, я можу вам сказати, що неможливо через відео передати емоції, які показує машина. Ви бачили фрагменти з тим, як вона їде. За кермом був не я, тому що я не можу це продемонструвати сповна, бо за день не зміг так ідеально відчути авто, як її безпосередній власник. Але я розумію цю філософію, я давно сам в неї встряг, і я розумію, що машини ВАГ-групи – це щось особливе. І це не для тих, хто шукає просто засіб пересування, це для тих, хто готовий вкладати гроші, душу, час і робити все для того, щоб машина приносила просто максимум емоцій. Тому в фіналі хочу подякувати, що були з нами, що подивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.
Ти, ти ж скажи, що ти не сів. Ти ж сідаєш завжди в машини.
Я не сів, тому що, якщо чесно, я забув. Я пішов.
Turn up. Let's let's go.